Вітаю! Сьогодні розберемо, які батареї кращі – алюмінієві, біметалеві чи чавунні. Почнемо з алюмінієвих батарей. Їх головні плюси – швидко нагріваються і віддають тепло, мають стильний дизайн і легкі в монтажі. Мінуси – чутливі до якості води, можуть окислюватися і не підходять для старих систем опалення. Далі – біметалеві батареї. Їх переваги – витримують високий тиск і гідроудари, стійкі до корозії та універсальні для квартир і приватних будинків. Недоліки – вища ціна та трохи повільніший прогрів у порівнянні з алюмінієвими. І нарешті чавунні батареї. Їхні плюси – надзвичайна довговічність, добре тримають тепло навіть після відключення та стійкі до будь-якої якості води. Мінуси – вони дуже важкі, повільно нагріваються і не завжди пасують до сучасного інтер'єру. Тож, який варіант обрати? Для сучасних систем найкраще підходять біметалеві батареї. Якщо потрібен швидкий прогрів, обирайте алюмінієві. А для старих будинків і максимальної надійності – чавун. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові поради про опалення та сантехніку.